Коротко про три важливі точки, які мені спадають на думку. Мене вразила вчорашня проповідь, яку у Володимирі на батьківщині святого Йосафата проголосив владика, який носить ім'я Йосафата, Йосафат Говеда. І він застосував у проповіді 400-ліття неволі вибраного народу у Єгипті. Каже, то 400 років вибраний народ був у неволі, і вони молилися і чекали на здійснення обітниць. А тут прослідковується паралель, що минає 400 років з часу мучеництва святого Йосафата. І ось 400 років молитви вибраного народу вони зродили спасінням і Пасхою, виходом із єгипетської неволі. І якщо хтось думає, що 400 років – це така вже дуже велика дата і занадто віддалена особа від нашого часу, то насправді ідеї святого Йосафата і його життя, воно залишається актуальним і сьогодні. Пригадується, кілька років тому ми відзначали 400-ліття заснування спільного василіянського чину в 1617 році був заснований. І ідея, яку святий Йосафат і його товариш Йосиф Велямен Руцький заклали в цей чин, була така, що треба просвіти для нашого народу. З ченців обираються єпископи, а якщо будуть освічені ченці, то будуть освічені єпископи. Вони подбають про освіту духовенства, а духовенство подбає про освіту народу, і так народ відродиться. Запитували деякі присутні, коли це було сказано? 400 років тому. І ми тепер дивимося, наскільки актуальна сьогодні їхня ідея, щоби через просвіту народу привести до його відродження. Друге, що дуже важливо, це те, що він шукав єдності для нашого народу, а особливо шукав істину і правду. Ми сьогодні живемо в період постправди, але і всі кажуть, що правди не можна знайти, вона для кожного своя. Ісус Христос каже: «Я дорога, істина і життя».
І тому так важливо сьогодні вдивлятися в образ і приклад святого священомученика Йосафата, тому що пошук істини для нас знову залишається надзвичайно актуальним. Ну і нарешті, коли про святого Йосафата промовляв наш ректор нашої Василіанської семінарії, отець Пантелеймон Трофімов, то він звернув увагу на дуже важливі елементи, що от на свято Михайла або Дмитрія люди дуже йдуть до церкви, багато вважають це святом. А на свято святого Йосафата, нашого святого, який тут народився на нашій землі, щось небагато людей. А чому? Тому що він незаслужено забутий. Але до сьогодні залишається дуже багато таких людей, які противники і його особи, і його справи аж до сьогодні. Хоча справа, вона відкриває нам істину і шлях до відродження України, нашого народу і церкви в Україні. І тому ця виставка є важливий внесок для того, щоб відновити пам'ять і відновити, додати новий струмінь у справу відродження нашого народу. Сьогодні від імені нашого отця протоігумена, отця протоархімандрита, які в Римі якраз зібрані на конференції, присвяченій ювілейному року 400-ліття мучеництва святого Йосафата, я сердечно дякую керівництву і працівникам цього музею, всьому музею, і ми молимося за вас і бажаємо натхнення у вашій праці, щоб ви якомога ефективніше замальовували різними кольорами білі плями в історії нашого народу. Сердечно дякую.